Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». В кінці робочого тижня росіяни масово атакували Україну. Під ударом ворога були енергетика, цивільна інфраструктура та житлові будинки. На жаль, є постраждалі, загинула дитина та поранено понад двадцять людей. Є знеструмлення у Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпропетровщині. Під удар також потрапили Запоріжжя, Кіровоградщина та Херсонщина. Саме цивільна енергетична інфраструктура – головна мішень російських ударів перед опалювальним сезоном. Розраховуємо на реакцію на цю жорстокість групи двадцяти, усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримується від реальних кроків, зазначив президент України Володимир Зеленський. дев'ятого жовтня у першому читанні Верховна Рада України прийняла законопроєкт про кіберсили Збройних сил України. Його метою є формування у складі Збройних сил України нового органу військового управління, що діятиме відповідно до стандартів НАТО та забезпечуватиме реалізацію завдань у сфері кібероборони. Кіберсили Збройних сил України матимуть на меті зміцнення обороноздатності держави в умовах гібридної війни, зокрема захист національного суверенітету та територіальної цілісності у кіберпросторі. Перша леді України Олена Зеленська взяла участь у першій зустрічі спільноти амбасадорів та амбасадорок безбар'єрності. За її словами, на сьогодні у фізичному напрямі почалася програма безбар'єрних маршрутів у містах. У суспільному та економічному напрямах триває співпраця з великими роботодавцями країни, спільнотою «Бізнес без бар'єрів». Інтерактивний довідник безбар'єрності, який постійно доповнюють новими термінами та знаннями, це практичний інструмент, створений для того, щоб допомогти людям краще розуміти принципи безбар'єрності і навчитися коректно та з повагою спілкуватися з різними групами населення.
Сьогоднішня наша зустріч відбувається в межах всеукраїнської кампанії «Безбар'єрність – це коли можеш». І мені дуже імпонує ця назва, тому що тут більше не про бар'єри, а більше про можливості. І те, що ви тут, це також прояв цієї видатної самоорганізації, свідомості.
У межах ініціативи визначили амбасадорів безбар'єрності, які представлятимуть флагманські проєкти міністерств та інших державних органів, щоб посилити міжвідомчу співпрацю і поширювати принципи безбар'єрності в усіх сферах життя.
Кабінет міністрів України ухвалив зміни до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно з рішенням уряду, видатки Міністерства оборони пропонується збільшити загалом на триста одинадцять мільярдів гривень. За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, ці кошти будуть спрямовані для покриття пріоритетних потреб, а саме закупівлі озброєння, у тому числі дронів, боєприпасів, військової техніки, обладнання, своєчасних виплат грошового забезпечення військовослужбовцям та соціальної підтримки родин захисників і захисниць України. Верховна Рада дозволила відправляти підрозділи Збройних сил України до інших держав. дев'ятого жовтня парламент ухвалив відповідний законопроєкт. Документ, зокрема, передбачає направлення наших військових підрозділів до Туреччини та Великої Британії для обслуговування наших військових кораблів. Усі підрозділи залишаються під командуванням Військово-морських сил України. Прийняття законопроєкту дозволить поглибити нашу співпрацю з союзниками та посилити безпеку в Чорноморському і загалом у європейському регіоні, що своєю чергою підвищить спроможність українських військово-морських сил. Міністр оборони України Денис Шмигаль з віце-прем'єр-міністром, міністром оборони Словаччини Робертом Каліняком підписали угоду, згідно з якою Словаччина безоплатно надасть Україні інженерну і будівельну техніку. Зокрема, машини «Божена», транспорт, комплекси розмінування, засоби медичної евакуації. Країна вже працює над новим п'ятнадцятим пакетом підтримки. Вперше в історії НАТО військово-морські сили Збройних сил України очолили та здійснювали планування, координацію та управління силами умовного противника під час навчань, які відбулись у Португалії. Навчання враховували сучасні тенденції морської війни, зокрема використання безпілотних систем для скоординованих ударів і швидкого реагування на загрози. Залучення В М С Збройних сил України відбулося за підтримки Об'єднаного командування В М С НАТО, Військово-морських сил Збройних сил Португалії та Спільного центру НАТО Україна з аналізу, навчання та освіти з метою перевірки спроможностей двох десятків країн-членів НАТО. Важкий дрон «Nemesis», який росіяни назвали «Баба Яга», наводить шороху по окупантських позиціях. Оператори дрону провели нічне полювання на Запорізькому напрямку.
Слава Україні! Наша знімальна група продовжує свою роботу на Запорізькому напрямку. У нас сьогодні знову нічна зміна. Саме в цей час оператори дрону «Nemesis» розпочинають свою місію по знищенню всього, що стосується армії окупанта. Тож давайте дізнаємося, як це відбувається. Працюємо в сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Хлопці, ми знаємо, що це у вас остання версія дрону «Nemesis», так? Вона якось удосконалена чи, чи як? Розкажіть, будь ласка, що, що змінено, що, що в ньому ось?
Основна відмінність в тому, що він споживає самостійно, типу, для автономної роботи своєї, оцих от всіх мозгів його набагато менше електроенергії, яка йде з батарейки, відповідно, дальність польоту збільшується.
А до цього яка дальність була польоту?
До цього, ну, наскільки мені відомо, на двадцять три кілометри залітали з вагою там орієнтовно вісім-десять кілограмів, вісім-десять кілограмів, тобто двадцять плюс це було, це було посильне завдання для нього.
Угу.
Його відмінність від будь-яких там інших, скажімо так, квадрокоптерів, гексокоптерів, ударних дронів в тому, що управління відбувається через інтернет. Йому не потрібно якихось там спеціальних антен, підсилювачів і тому подібне. Для роботи з даним апаратом потрібен тільки стабільний інтернет для польотної групи.
Угу. Яка вага взагалі? Він досить великий такий.
Вага батарейки п'ятнадцять, орієнту, ну, майже п'ятнадцять кілограмів, ну і сам дрон десь порядка десяти кілограмів він важить.
Тобто, зачекайте, сама батарея важить...
До п'ятнадцяти кілограмів, десь в районі тринадцяти.
А можна спробувати її?
Звісно, спробуй. Від'єднаєш?
Так, звісно.
Ну, дозвольте.
Ну, можете спробувати дрон без батарейки
Добре,
А
підняти.
уточнення.
дрон, дрон без батареї буде набагато легший.
А ну. Ну, звісно, це прям вага така конкретна, слухайте.
Ну, основну, основну масу так, батарейка.
Батарея.
А якщо, ну, плюс ще груз, яка вага грузу, яку він носить?
Ну, взагалі Т Т Х його, тобто характеристиках, по характеристиках це до дванадцяти кілограмів.
Е,
Під'єднується дуже просто.
заживляємо мінусовий, плюсовий і все, і борт за п'ять секунд в автономному режимі. Чекаємо, поки він вийде на зв'язок з пілотною групою, і тоді безпосередньо можна здійснювати бойову роботу.
Як ми знаємо, запуск цього дрона відбувається не саме з цього місця, так як працює ще частина людей, які саме вони запускають дрон, а хлопці, вони вже відповідають за керування самого дрона. І вже по команді, коли нам хлопці будуть в готовності, так, вони вже будуть його запускати.
Ну, вони його не зовсім запускають. Вони, тобто, їхня, в них дуже відповідально.
А, ну, запускаєте його ви, да, виходить?
Так, вони його просто, тобто, виставляють, споряджають, заживляють.
Які у нас цілі?
Ну, сьогодні такі позиції, тобто, які будемо викурювати їх, скажімо так, з позицій, засипати їхні бліндажі, знищувати укриття.
Які будемо використовувати снаряди <clears throat> до дрона?
Ну, по ситуації, але е, будемо використовувати ФАБ вісім і п'ять і МОА чотириста.
Ну, зазвичай, які ви працюєте.
Це за один політ, оцих от дві бімбочки занесемо, скинемо.
Вони, вони між собою відрізняються якось?
Так, так.
Чим саме?
Тобто ФАБа більше така вона руйнівна дія в плані великої кількості вибухівки, яка має сильну вибухову хвилю, яка, скажімо так, знищує, руйнує укриття і тому подібне. МОА чотириста – це більше осколкова е, версія снаряду, тобто нею класно працювати по піхоті, але в принципі в парі воно досить непогано працює насправді.
Місія записана, рестарт зробив.
Так, добренько, Вітальчик, ми полетіли, на зв'язку.
п'ятнадцять метрів. двадцять метрів. А, це біля окопної лінії. Черговий Nemesis, підходимо до цілі, підкоригуйте нас.
Так, Славик плюс, секунду.
Заходь туди. Заходь туди.
Ну.
І там, от бачиш таке здорове дерево високе, таке засвітник.
Чуть ниже.
Ну.
Стоп, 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 стоп.
Оце щось.
От бачиш під хрестиком е, засвіт?
Ну, от туди?
Засвітик ось тут.
Вот, вот, вот. Давай, да, давай, ще чуть-чуть ниже. О, о, отлично просто.
Ну, майже, майже.
Майже чуть-чуть.
Зараз, зараз. Люблю, як воно там все горить потім.
Дивіться, по цілям позиції ровно.
Влучання, укриття пошкоджено.
Влучання пошкоджено, так, укриття пошкоджено. Вітальчику, ми сіли в полі перед вами на північ чотириста метрів плюс-мінус.
Перелетимо.
Потім перелетимо і поки що сидіть тут.
Да.
Угу. Тобі треба розуміти всю, всю суть роботи. Не просто там сісти за комп'ютер і починати там е, літати чи штурмувати, а все почати спочатку, з низів. Е, так воно і сталося. Будучи наземщиком, е, вивчився на пілота і тепер пілотую. Я слідкую за параметрами, за телеметрією, за, за станом борта, за всім. Тобто, ну, ми в основному працюємо так синхронно.
Кажи, що заходимо на ціль.
Черговий Nemesis, заходимо на ціль, потребуємо коригування.
Да, плюс, плюс.
Ну, що десь є.
Да, да, да.
Так, оце туди відпрацьовуємо, так?
Да, от, отак іде, піде, от треба буде покидати, то вже ближе до дерева стати.
Ярослав, вразили ціль.
Да, ціль вражена. Укриття пошкоджено. Ну, влучання відбулось влучання.
Втра... Втрати уточнюються.
Да, втрати противника уточнюються. Якщо там хтось був в цьому бліндажі, я думаю, йому не, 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 не сильно добре.
Його вже там немає.
Ну, не факт. Якщо є, то дурачком до кінця життя буде.
А можна казати, можна казати,
Конечно, можно.
У вас на футболці ось такий гарний напис «Людина цінніша за сталь».
Жодна техніка, жоден дрон, жодна, я не знаю, наприклад, якийсь там спецзасіб не замінить людське життя. Бо дрон ти можеш замінити, а людину навчити і тим більше знайти людину вмотивовану, в наш час це дуже тяжко. Завдяки, ну, любові до своїх рідних, близьких, я все ж таки тут і продовжую робити те, що можу. Хочу додати, що, власне, що країна починається як з самого себе, так і все-таки з сім'ї. Тобто, перш за все, розуміння такого, що йти воювати за країну, це йти воювати за своїх рідних і близьких. Тобто, бо вони як ніколи потребують нашого захисту.
Коли вперше стоїш на борту гелікоптера, чуєш гуркіт двигунів і відчуваєш, як вітер б'є в обличчя, то розумієш, через мить ти зробиш крок у порожнечу. Далі декілька секунд вільного падіння і чистого адреналіну. Воїни трьох стихій говорять, що однією з переваг служби у морській піхоті є можливість доторкнутися до неба.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!